Добрий день, дітки! Здавалось би, неможливо вмістити в одному об'єкті історію, політику та духовність країни. Втім, така річ існує. Це державний прапор, який для кожної нації є способом представити себе у світі. 28 січня 1992 року Верховна Рада України прийняла постанову про затвердження Державного прапора України. Документ офіційно затвердив прямокутне полотнище із двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг. Верхньої синього кольору – це колір чистого неба, та нижньої жовтого кольору – це колір пшениці. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дужі і єдині, ми навіки вже народом українським в Україні. Вперше поєднання синьо-жовтих кольорів відбулося у 1848 році. Це був прапор, який замайорів на міській ратуші у Львові. Синьо-жовтий прапор прославляє українців у всіх куточках світу. Його яскраве полотнище неодноразово поважно майоріло на п'єдесталах слави, на підкорених вершинах гір, над спорудами державних установ та посольств, на кордонах з іншими країнами під час спортивних змагань. Державний прапор України – це наша гордість, наша національна святиня із багатовіковою історією свого існування. Послухайте казочку Зірки Мензатюк «Український прапор». Марійка сиділа і малювала. Спочатку вона взяла блакитний колір. «Хай небо буде погідне, ясне», – сказала вона і намалювала небо. «У небі хай сяє сонечко», – сказала вона і взяла жовтий колір. Намалювала сонце, і небо повеселішало, а знизу поле, чорне та сумне. Розвеселимо його, мовила жовта та блакитна фарби. Взялися за рученьки і злинули додолу. Одна блакитним дощиком, друга ясним промінчиком. У чорній землі спала насінинка, пробудилася та й каже: "Як мені хороше, дощик мене напоїв, сонечко зігріло, буду я проростати". І над землею піднявся зелений паросток, і другий піднявся, і третій, і тисяча тисяч зелених зелених паростків. "Тепер же я знаю, – засміялась Марійка, – де жовте й блакитне удвох, там настає весна, бо разом вони дають зелену барву". Відклала олівці і замилувалася. Гарна жовта барва з блакитною, як сонечко з небом, як волошка з пшеницею, як наш прапор. Отже, ви, дітки, поєднайте ці дві чудові фарби, намалюйте прапор України та прикрасьте малюнком свою оселю. Дякую за увагу. До побачення!